Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати свінг і працювати над грою "Танчики". Швидкопис. Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити усі ворожі танки на полі бою. Мета сьогоднішнього відео — додати типи танків і бали за них. Ну що ж, тоді одразу і приступимо. Я створив ще окремий package Aggressors в package Tank і тут додав всі можливі танки, які будуть агресорами. Я користуюсь ось цим сайтом. Тут доволі таки непоганий опис всієї цієї гри. І я брав звідси дані. Ось 4 можливих танка агресора. І з ними я працював. Спочатку Basic Tank. 100 поінтів, 1 Health, Movement 1, Bullet Speed 1. Так, Basic Tankus. Я створюю просто як танк, ну, як звичайний танк, так і називаю його Basic Tank. Color у нього White, White, Speed 10, Points Multiplier 11. Ой, 1, <laughs> може, що я кажу, 1. Що це Points Multiplier? Це 1 множ, наприклад, тут 1 і множиться на 100. Тобто, якщо multiplier 1, то за нього будуть давати 100. У Fast танка буде multiplier 2, Power танка 3, у Armor танка 4. І так, все інше в нього там здоров'я 1, якщо попадання. Я використовую просто armor. Тобто, якщо armor 0, тобто одне попадання, все руйнується. Базова швидкість slow. У всіх танків базова швидкість, тому я це не змінюю. І bullet, цей снаряд slow basic теж у всіх, тому basic танка фактично тільки points multiplier 1 і speed 10. До речі, можна було і теж базово це поставити. Ну ладно, добре, нехай вже буде так. І, звісно, image по Y буде 64. Так, давайте image. О, він білий, тобто я його поставив color сюди white і 64. Тобто ось цей, якщо я не помиляюся. Так, ось цей. Давайте Basic Tank.
Engine. Тут я вже грався. Ось сюди вставляємо цей Basic Tank. Ну що ж, поїхали. Я використовую просто цю мепу, так, поки налагоджую, роблю з цим танком, я не заморачувався з оцим, де вони стоять і тому подобне. Тому просто знаю, що перший зліва це ось цей First Aggressor Abrams. Я просто буду ставити сюди всі ці танки по черзі і дивитимемось. Що, поїхали, з'являємось, стріляю. Пух-пух. 100. Все нормально. Все відпрацювало. Наступний в нас Fast Tank. Так. Fast Tank. Виділяємо. Ставимо. Speed 30, тобто він швидкий. Fast тут 3. В принципі, можна multiply теж було робити, але я вже зробив. І так можна, і так можна подивитися, як це. Points multiplier 2, тобто ми отримуємо 200, і Bullet Speed Multiplier 2. До речі, давайте я вам покажу, не показав, як це все реалізував. Звичайно, додав нові значення. Points image width 16, Point image height 7. Тобто я вирахував висоту <laughs> і довжину. Базовий X, і коли я роблю multiplier, я просто множу на довжину цей multiplier. Наприклад, давайте ж буду показувати тоді. Ну і стартовий X, Y і points image delay, скільки вони повинно відображати. Я трохи додав, змінив метод doRemove. Коли ми змінюємо, якщо multiplier більше нуля, тобто базовий у нас 0, за нас не дається, наприклад. Якщо ми встановимо якийсь multiplier, ми починаємо draw points. Якщо ми перший раз заходимо, ставимо points image time, якщо дорівнює нулю, ставимо плюс points image delay, стільки ми будемо його показувати. Коли другий раз сюди заходимо, else if, сюди заходимо, поки image time більше current time millis, будемо оце опрацьовувати. Що ми тут опрацьовуємо? Я хотів зробити так, що як з кулею, і як коли у нас куля по снаряд зривається, так, пам'ятаєте, ми відцентровувались. Так само я роблю і тут. Я беру X, потім ділю танк на tank width ділю на 2. Давайте.
Запущу, мабуть. Ось тут наш танчик є. Знаходимо цей X. Ми працюємо по горизонталі. Знаходимо X, а потім ділимо на 2 танк, всю ширину танка на 2 і ось сюди. Знаходимо Y, ділимо на висоту танка на 2, тобто тут, і виходить від цього центру. І від цього центру я вже віднімаю, тобто йду назад, висоту і так, оце висоту і оце ширину. Оцей point image, point height. Але при цьому, коли я буду малювати, я point height і point width буду множити на 3. Чому? Тому що вони тут дуже маленькі. Це я вже просто приблизив, насправді вони дуже маленькі. Ось. Тому я їх висоту і ширину множу на 3. І відцентровую по мінус 5. Ну, так, метод научного тику. Так. Що стосовно multiplier а. От, наприклад, якщо він 1, 1 мінус 1 0, points image width теж буде 0 і плюс points image start x. Тобто ми почнемо звідси. Якщо тут, наприклад, два поінти, то 2 мінус 1 помножити на point image width і плюс point image start. Тобто, якщо нам треба 200, ми починаємо звідси, і наш multiplier буде 2, 2 мінус 1 буде 1, і додаємо довжину ось цього першого, і починаємо з другого. Якщо у нас 3, то ми починаємо з x, 3 мінус 1, у нас multiplier 3, це буде 2. Тобто ми пропускаємо, додаємо, можна сказати, додаємо дві довжини наших поінтів і починаємо з точки x, y з 300. Ну і так 400 також. 500, до речі, я ще не бачив, де це можна використовувати, треба буде подивитись. Але логіка така сама, просто додаємо multiply 5 і все буде працювати. Я тут роблю по x мінус 5, тому що якщо я не буду робити multiply на 3, буде дуже-дуже маленький. Можете спробувати взагалі не множити довжину оригінального висоту і ширину того поінту і побачите, наскільки вони маленькі-маленькі. Тому я вирішив її зробити на 3. В принципі, можна і на 4, але мені на 3 здалося більш-менш нормально виглядає. Вся остання логіка, ви вже тисячу разів це бачили, як це робиться. В принципі, це зрозумієте. Як тільки ми стаємо point image time більше, тобто більше, ніж delay, point multiplier дорівнює 0, і коли ми заходимо до remove, ми вже пропускаємо це, і else відпрацьовує, і ми вже видаляємось усюди, де нам потрібно. Ну, давайте подивимось.
О, бачите, як швидко їздить. Іноді в нього навіть попасти дуже важко. О, бачите, 200. Так, далі, наступний. Це Power Tank. Це у нас 300. 300, 300 Power Tank. Power Tank. Engine. Наш Engine. Заходимо, Power Tank, робимо. Ось так от виглядає це Power Tank. 300. Не дивіться, що в мене отакий ось це, я просто так зробив собі, це не важливо. Так, тут повинен бути жовтий. До речі, я не знав, що другий танк, він зелений. Оце прикол. <laughs> Коротше, ось такий самий, я думав, теж жовтий, а потім так, ну логічно, ми ж заплутаємося, гравці. Тут це написано, що другий танк це зелений. Прикольно, не знав. Так, і Armor Tank, якщо не помиляюсь, останній. Ну, Armor 3, Speed 20, Point Multiplier 4, тобто 4 рази треба в нього попасти. Bullet Speed Multiplier 2. Йдемо до нашого engine. Armor Tank. Ставимо. Ну, зараз буде м'ясо. Він зелененький. У нього color. Ну давай. Є 4 рази. Опа! І 400, як ви бачите. Я просто зробив поки візуальне, так. Поінти ніде не враховую. Чисто зробив, щоб візуально красиво було, показувало їх логіку, ой, не логіку, їх властивості додав. Звісно, імейджі я не вказав, але ви можете подивитись, кожен із них свій по Y ми знаходимо своє. До речі, я не сказав ще одне. Як ви можете побачити, оцей танчик нижче, ніж цей. Я його підняв. Оці два. Оці два танчики, вони трохи на один вліво. Я їх зробив трохи вправо. І оці два танчики підняв на один. І це в мене ось це. Ось бачите, тут вони всі на одному рівні. На одному рівні. Я їх подвину. Чи цей, чи цей, я вже забув. Ну, бачите, вони всі стоять по одній лінії. І ці підняв. Тож можете собі це зробити. Або поки не робити, подивитись, як воно виглядає, <laughs> а потім зробити вже. То криво виглядає, не хотілося, щоб так було. Ну, в принципі, якщо ви робите до себе, і це може бути для вас не так, в принципі, важливо. Добре.
Наступне відео буде додати flashing, тобто мерцання для танків, і random power-up, тобто підсилювачі. Тут сказано те, що. Ну, я не буду вже, можливо, подивимось. Тут всього-навсього їх три, можливо, так. Що це? Я думаю, рандомно кожен із них може бути мерцаючим. Якщо він з'являється на полі бою і гравець його знищує, то або рандомно, або за якимось алгоритмом, логікою з'являються ці power-up, підсилювачі. Так. До речі, якщо мерцає Armor Tank, в нього Health 4, а у мерцаючого буде 1. Так. А ось 500 поінтів. Якщо. Ага. Ось тут, до речі, використовуються ці 500 поінтів. Я прочитаю, я їх поки добавлю, подивимось, як це буде. Можливо, буде якась вже одразу логіка. Може, поступово, може, декілька flashing. Я не знаю, як ще ці флеші робити, як їх там створювати. Ну, ідей поки немає. Але обов'язково це зроблю. І якщо цей танк, поки він мерцає, його знищується, на полі бою з'являються ці наші підсилювачі. Добре, цим займусь вже на наступному відео. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.